Якщо ти не знаєш, що приготувати з інгредієнтів, які завалялись в холодильнику, тоді обов'язково зберігай це відео і ти обов'язково приготуєш смачну вечерю. Для цього беремо пару картоплин, начищаємо, промиваємо та нарізаємо на такі дольки. Потім беремо сковородку, трішки олії та обсмажуємо майже до готовності. Поки дивишся, не забудь поставити лайк, поділитись з друзями та підписатись. І обов'язково напиши в коментарях, що в цю страву додав би ти. Потім нарізаємо цибулю, також беремо сковорідку, трішки обсмажуємо, беремо один червоний перець, також нарізаємо та додаємо до цибулі. Все це обсмажуємо до майже готовності, потім додаємо туди томатну пасту, перемішуємо, трішечки обсмажуємо, а цей час беремо пару мисливських сосисок та нарізаємо на невеличкі частинки. Додаємо це все до нашої сковорідки, все це добре перемішуємо, і для мене як найголовним інгредієнтом тут став огірок. Він був маринований із перцем. Перчинка додала неймовірного смаку. Додаємо спеції за смаком, засипаємо нашу майже готову картоплю, в кінці посипаємо зеленню і смакуємо. З тебе лайк та підписка. Смачного!